Будь ласка, від...
Ну, народу було чим міліція вже так. Це заходить в привичку, що в нас міліції наганяють стільки, тобі їм немає що працювати, ну, де працювати і що робити. Ну і боремося за вибори в Києві. За...
Це, це думка людей, які прийшли під Київраду. А скажіть, будь ласка, це охорона Київради. Скажіть, будь ласка, кого ви сьогодні так щільно тут охороняли? Прийшли люди, які вимагали виборів мера Києва.
Я вам хочу сказати, що в нас є прес-центр або центр зв'язків з громадськістю. Зверніться, будь ласка, на Володимирську п'ятнадцять, там доцільно вам пояснять.
Я розумію, але
Не зобов'язаний давати коментарі, тим більше не вмію цього робити.
коментарі не хочете давати, так.
Ну, це вже, Людмила, я не від першого полковника це чую і не від першого підполковника, що ми не зобов'язані. Ну, воно так, як завжди. Поки гром не гряне, хохол не перекреститься.
А я думаю, що не скоро гряне той гром, тому що.
Я вам скажу точно, коли гряне, коли буде хліб по сім гривень. Я це вже давно сказав. І тоді українець пойме, що його вже повністю геть аж під горло йому всунули. А поки ще не розуміють. сім гривень булка хліба і...
Ой, скажіть, а чому сьогодні депутатів не пускали?
Що ж не пускали, пускали всіх, куди хотіли.
Тягнибока, Удара, вони хотіли зайти, вони тут казали, що їх не пускали, мітинг був.
Зайшли, куди їм хотілося, туди й попали. Що ж?
Ну, був мітинг біля, біля Київради, і вони казали, що їх...
Я не бачив, де той мітинг був.
Ну, тут вони казали на площі, що їх сьогодні просто не пустили. Це казав е, Тягнибок, Кличко, казав, що їх до Київради не пустили, вони хотіли пройти. Ну, охорона й не пускала.
Не. Зверніться, будь ласка, на Володимирську п'ятнадцять.
Так, так, я розумію, коментарів ви не даєте.
Я ж вам вже сказав. Слава.
Ну, ладно, виключаю, виключаю.
На, тобі, з гарними женщинами.
Давай, пока не, да. Кажіть, ще фотки цікаві, є там щось.
Та тут е, Майдан це. Цікавого багато є. Під Київради, під Київради. Є й цікаві